В нас є стандарти Global GAP. Ми по них працюємо, і в нас дуже багато заборон по інсектицидах кожного року нових. Ми багато з продуктів, які є на українському ринку, не можемо використовувати. А окрім ґрунтових шкідників, в нас є така біда, як кров'яна попелиця. Минулими роками, коли в мене було в портфоліо Movento, мені було з нею простіше справлятися. Цього року, на жаль, я вже не міг користуватися, тому я почав шукати щось нове. А з кров'яною попелицею краще боротись тоді, коли вона не на кроні, поки вона ще не встигла з кореня мігрувати. Я вирішив попробувати ваш продукт. Ми зараз знаходимося на молодій посадці. Позаду у нас також молода посадка, де ми викорчували сорт Джона Принц, в якому дуже багато було в корінні кров'яної попелиці минулого року. Да, в крону ми її не пускали, але в коріння, коли ми її викорчовували, я бачив дуже велику кількість. І окрім всіх ґрунтових шкідників, які тут були, я хотів подивитись, як працює препарат по кров'яній попелиці. І саме по ній я побачив дуже гарний результат, бо після внесення я почав вишукувати місця, де вона в мене була. І я спостерігав, що замість попелиць, неважливо, там була кров'яна і була звичайна, були місця просто заросші білим грибом, який доїдав її. Продукт має місце в технології. Мені сподобалось, і в нашому випадку, так як ми обмежені в багатьох продуктах, є місце йому, і ми будемо використовувати і надалі. Тільки треба перевірити, якщо це не в ґрунт ми будемо давати, а по листу, як продукт буде реагувати на контактні фунгіциди, які ми даємо, бо це гриб, який може бути вбитий контактними фунгіцидами, тому потрібно підлаштовувати свою схему внесення під даний інсектицид біологічний, а це треба все вивчати і дивитися. Якщо в ґрунт, він мені сподобався, я його буду використовувати. Якщо по листу, мною ще не вивчено і треба більше часу і більше досвіду і дослідів.
Які концентрації в ґрунт давали?
Я давав 1 літру на гектар.
Угу. Ну, у нас цей продукт іде і на теплиці, насправді, також користується попитом і на трипси, і на попелицю, на багато шкідників. Дійсно, там, де органіка, це дуже гарне рішення.
Я сказав, це останнє запитання, але давайте прям точно останнє. Найкраще рішення цього року, які ви для себе відкрили?
<laughs> Найкраще рішення в садівництві — це, напевне, не займатися садівництвом, але якщо ми вже пішли на такий бізнес, дуже планова, поетапна робота, яка протягом сезону має адаптуватися під ці виклики цього сезону. Бо кожен сезон індивідуальний, різна кількість морозу, різна кількість опадів, різні шкідники. Період цих шкідників кожного року різний, кількість їхня. Треба постійно адаптовуватись, постійно здобувати якісь нові знання і їх адаптовувати в садівництві.
Тобто рішення такого якби не було.
Навіть якщо в нас є хороша практика, є схеми, якими користувалися минулого року чи минулими роками, для цього року її все рівно потрібно адаптовувати. Постійно її треба змінювати по ходу сезону, по ходу всіх викликів, які в цьому сезоні трапляються. Я не можу по тих самих датах, по тих самих нормах спрацювати цього року так, як робив минулого. Воно не буде працювати, воно буде неефективно або малоефективно. Тому магічної цукерки немає.
Зрозуміло. Михайло, дуже дякуємо. З шикарним видом, ну, правда, дуже ще так метрів 500, може, до молдавського кордону, але з таким гарним виглядом під такою <clears throat> шикарною білою сіточкою закінчуємо це інтерв'ю. Дякуємо вам. І, друзі, підписуйтесь на наш канал. Ми відкриті, надаємо агрономічну консультацію, підкажемо, розкажемо і всім раді. Телефонуйте, контакти, детальна інформація буде в описі до цього відео. Це була молодіжна аграрна спілка Михайло і компанія AGRITEMA.
І не дивіться в сторону кордону, а розвивайте своє, любіть своє, будуйте щось нове і допомагайте армії.